Вони просто його лупили хлистом. Ні, його треба вдарити. Усім привіт, ребят! Ми з вами вже дуже давно не бачились, і я повертаюся до вас з новою історією про німецькі конюшні. Я живу тут вже 3 роки, і коли я тільки сюди приїхала, я не могла їздити, бо в мене були проблеми з копчиком, тому я хотіла знайти конюшню, де я можу просто допомагати. Я знайшла цю конюшню по карті, це була невеличка частна конюшня, але вона була дуже гарна, дуже охайна. Я спитала у хазяїна, чи можу я приходити допомагати. Він мені сказав: звісно, приходь у будь-який час. Там були дуже гарні люди, дуже привітливі. Але коли я вже змогла робити щось більше, я спитала, чи можу я там працювати. Мені сказали, на жаль, ні, в них нема місць. Тому мені прийшлось шукати нову конюшню. Як я це робила? Я просто сіла в машину, їхала і дивилася по сторонам, бо в Німеччині, звісно, дуже багато конюшен. І я заїжджала в кожну конюшню і питала, чи можу я тут працювати. На жаль, усюди була одна відповідь: ні, в нас немає місць. Я не знаю, тут може бути декілька варіантів. Перше, в них дійсно не було місць. Друге, вони не хотіли брати, бо я тоді ще погано розмовляла німецькою, а німці не дуже люблять, коли хтось з робітників розмовляє тільки англійською. І третє, вони не хотіли брати іноземця, бо вони не були впевнені, чи правду я їм кажу, чи правду я вмію їздити. Не знаю, багато причин може бути. Тому я пішла іншим шляхом. Я хотіла знайти спочатку тільки роботу, але я вирішила вже знайти любу конюшню, може просто для тренувань, але хоч щось, щоб згадати свої навики. Тому я знайшла цю конюшню через знайомих, бо в них була донька, яка виступала на чемпіонаті Європи, і мені сказали, що вона займалася на той конюшні. І я така думаю, ну, мабуть, ця конюшня дуже гарного рівня. Я прийшла туди, мені провели пробне заняття, ця тренерка була дуже гарною, і вона мені сказала, вона розмовляла зі мною на англійською, вона проводила тренування англійською, і вона сказала, що вона подумає, в яку групу мене можна оприділити. Коли я прийшла на тренування в цю групу, в цій групі інші жінки, вони були десь 30+, і в мене була інша вже тренерка. І коли почалось тренування, я зрозуміла, що ці жінки, вони тільки починають вчитися їздити, вони тільки починають вчитися їздити галопом. І я така думаю, ну дивно, бо я сказала, що я хочу стрибати, що я вмію і займалася виїздкою, що я стрибаю, і чому мене оприділили в групу, де вони тільки вчаться їздити.
Але думаю, може, вони просто хочуть подивитися, наскільки добре я буду їх розуміти. І спойлер, я так проїздила майже рік, нічого не змінилося. Що ми робили на тренуваннях? Ми шагали, ми робили рись, галоп, і галоп це було, мабуть, десь 6 таких вольтів невеличких, ось таких. І все. Ми не робили ніяких вправ на посадку, ми не робили ніяких кавалетій, нічого, що могло бути цікаво коню, нічого, що могло бути цікаво вершнику. Єдине, що ми робили, це зміни направління. Який був перший такий червоний флажочок. Іноді, коли я приходила, ми забрали конів з минулої групи. Тобто вже люди позаймалися і вони нам віддають конів. Без відпочинку для конів, вони втомлені, вони нам віддають цих конів. Це добре, якщо вони працювали тільки 2 години, ось з минулого групи і з нашої, але якщо вони працювали ще раніше в цьому дні, то це взагалі треш. Я не знаю цього, але те, що вони працювали 2 години без відпочинку, це вже не дуже добре. Переходимо до першої трешової історії з цієї конюшні. Одного разу я приходжу і я бачу, що на манежі їздить такий досить дорослий високий хлопчик на маленькому поні і просто б'є його хлистом. Я думаю, що відбувається? Мені моя тренерка каже, що зачекай, будь ласка, у нас тут проблеми. Потім ця моя тренерка сіла на цього поні і просто била його хлистом, намагаючись його змусити їхати по стінці. Звісно, якщо поні боїться їхати по стінці, що треба робити? Бити хлистом. І моя тренерка, вона була така досить великою жінкою. І вона сіла на маленького поні. Я взагалі не розумію, як вона стала тренеркою, бо вона не вміє тренувати, як ви вже зрозуміли по опису наших тренувань. Вона не вміє поводити себе з конями, як ви теж могли вже зрозуміти. Вона досить погано їздила для тренерки по кінному спорту, тому трошки це дуже дивно. Я на це все подивилась і думаю, що за треш. І потім ця тренерка мені розповіла, що вони вже 2 тижні намагаються змусити цього поні їхати по стінці, і він цього робити не хоче. Звісно, навчити, може він боїться їхати по стінці, може його хтось налякав, може на нього інший кінь якийсь напав, коли він їхав по стінці. Дуже багато може бути варіантів, але ні, вони просто його лупили хлистом, щоб змусити його їхати по стінці. Така ось перша історія, і це вже такий дуже тривожний дзвоночок був в цій конюшні. Але коли відбулася друга історія, це просто був треш.
Я їздила завжди на одному коні на цій конюшні, і мене завжди хвалили, як я добре на ньому їжджу, бо він усіх висаджує, він усіх відбиває, він не хоче переходити з шагу на рись без відбивання, він погано себе поводиться, його дуже важко розпіхати, як мені розповідали ці тренерки. І тільки зі мною він нормально їздить. Я така думаю, дуже дивно, типу, він не був якимось проблематичним конем, він дуже гарно себе поводився, він дуже гарно бігав. Що може такого робити, що він так себе поводиться з іншими? І якогось разу я подивилася на ці інші тренування, на інших людей на цьому коні. По-перше, вони, як ви вже зрозуміли, в цих групах вони були майже усі початківці. І вони, інші вершники, вони їздили на цьому коні зі шпорами, і вони шпорою намагалися його вислати з шагу в рись. Початківці, які ще не контролюють свою ногу, вони намагалися використати шпору, щоб перевести коня з алюру в алюр. І тренерка це поощряла. Я не розумію просто, що. Одного разу я приходжу на конюшню і мені дають нове седло. Я спочатку на це не дуже звернула увагу, але потім на тренуванні я помітила, що кінь жме уші, що він не хоче їхати, він зупинявся на шагу, він не хотів підійматися у рись. І я кажу, може, це проблема в седлі, бо це нове седло для нього. А вони кажуть, так, це проблема в седлі, але ми нічого не можемо зробити. На наступному тренуванні вони мені просто сказали, одягни шпори і шпори його висилай. Коли я його намагалася підпихнути трошки шпорою, мені тренерка каже, ні, його треба вдарити шпорою. Я вже така розумію, що з цієї конюшні треба валити, бо це не тренування, це не тренера, коли вони такому вчать. І я не розумію, чому інші на це закривають очі, чому вони досі продовжують займатися на той конюшні, чому вони це слухають. Можливо, вони не розуміють, що це неправильно, звісно, якщо вони початківці і їх по-іншому ніяк не вчили. Але в Німеччині дуже гарні закони по захисту тварин. І тим часом таке відбувається просто на конюшні, де займаються діти, де так вчать людей, і це просто треш. Тому я почала думати про спосіб, як уйти з тої конюшні. Я почала шукати по оголошенням в інтернеті, куди потрібно робітники. І я знайшла одну конюшню, яка спеціалізувалася на виїздці. Вони досить популярні в Німеччині, вони виступають на гарних змаганнях. І я пішла туди на пробне тренування, щоб вони подивилися, як я їжджу і чи хочуть вони мене взяти на роботу. Вони були дуже гарними людьми, вони гарно зі мною спілкувалися, вони сказали, що вони дуже будуть раді зі мною працювати. Вони попросили мене написати їм на наступному тижні.
На наступному тижні я пишу їм, і вони не читають. Пройшло декілька тижнів, вони все ще не читали. Я думаю, ну, це дивно, типу, я подумала, може, вони були зайняті. Але декілька тижнів, коли вони сказали самі написати на тому тижні, я їм передзванюю, відповідає один робітник на конюшні і каже, що хазяйки нема, вона на змаганнях. І таке продовжувалося кожного тижня, коли я туди дзвонила. Поки він не сказав, що хазяйка сказала, що ми з вами зустрінемося на весняних канікулах. На весняних канікулах я подзвонила, вони сказали, що зустрінемося після весняних канікул. Після весняних канікул я їм подзвонила, підняла трубку ця хазяйка, і коли вона почула, що це я, вона скинула трубку. Дуже класно. Я взагалі цього не розумію. Якщо вони передумали мене брати, вони могли просто написати: вибачаємось, але ми не можемо вам запропонувати цю роботу. Але ось так кормити сніданками і казати, що передзвоніть тоді-то, це взагалі дуже некрасиво, це взагалі я не розумію такого. Але потім, на щастя, я знайшла інше оголошення, і я пішла з тої конюшні. Дуже дякую за увагу. Сподіваюся, вам подобається такий формат відео. І всім пока-пока.
Sweet life.